Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, і я запрошую овнів, тому що зараз, овни, мої любі, ми будемо з вами дивитися, що вас чекає. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, давайте дивитися на 24 рік, що вас чекає, які переживання, які моменти, що взагалі. Ну і, звичайно, сприятливі, несприятливі дні, також все це сьогодні ми з вами подивимося. Давайте почнемо з того, що для вас, овни, буде символом року. Давайте дивитися. Зараз. Так, стабільність, імператор. Ну що, я вас вітаю. Я вас вітаю, овни, тому що на даному етапі ця карта символізує стабільність, енергію. Так, можливо, це не буде те, що ви хотіли якоїсь там, знаєте, вгору, там, підйому, чи, може, ви хотіли якимсь чином щось змінити, але це і не буде падінь. Тому я вам чітко говорю, що в 2024 році у вас буде все стабільно, з чим я вас вітаю. З чим я нас вітаю, бо я сам овен, я знаю прекрасно, про що я говорю. Хочеться мені сказати також, що буде дуже багато змін. Я відчуваю, що ви неймовірно втомилися, неймовірно. І вам здається інколи, що ви живете не своїм життям. Але ви знаєте, я вам чітко можу сказати, що цей рік, наступний рік, точніше, змінить абсолютно все. В плані чого? В плані того, що ви нарешті відчуєте себе в позиції імператора. Ви почнете нарешті думати, а може навіть і змінити свою роботу в усіх аспектах цього прояву. Загальний гороскоп для вас в першу чергу говорить про те, що стабільність для вас – це найголовніше, бо, в принципі, карта імператора, вона символізує овна. Якщо ви розбираєтесь в картах Таро, саме карта імператор в старших арканах, вона символізує овна, тому що імператор сидить на Марсі, а в ньому, ось якщо ви побачите, я вам зараз покажу, зараз сховаюся отак за карту. Ось так. Бачите, ось тут якраз голови овнів. Бачите, ось тут. Ну і сам імператор сидить на Марсі у нас. Тому, що я можу вам сказати? Це дуже гарна для вас історія, це дуже гарна для вас карта і, в принципі, це дуже гарна для вас трансформація. 2024 рік, він має дуже поглиблену енергію вісімки. І ви знаєте, я вам скажу, що саме вісімка для вас, овнів, це число безкінечності, дуже вібрує, тому що саме у овнів закручені ідуть рожки в символі, і ви знаєте прекрасно, що саме оця форма самого знаку, ось ви бачите на екрані, вона символізує вісімку, і вона дуже схожа на вісімку, тому цей рік буде вашим. І більше того, я можу вам сказати, що прийде дуже багато енергетичного, позитивного. Ви будете дуже класно себе відчувати, ви будете дуже позитивно себе відчувати в усіх аспектах. І найголовніше, ви знаєте, що саме трансформація, ваша трансформація, вона несе руйнівну енергію для того негативу, який ви накопичили. Тобто ви начебто переродитесь, як фенікс, бо для вас саме переродження, саме знищення всього непотрібного в вашому житті допомагає вам рухатися вперед. Ну, дивіться, дуже багато овнів завершить свої стосунки в 23-му році і почне нові стосунки в 24-му. Ну, може, ви на початку також року закінчите. Тобто вас чекає дуже сильна трансформація в стосунках. Більшість овнів змінить свої стосунки, тому що, я ще раз кажу, не просто так я кажу про переродження, не просто так я кажу, що щось зміниться. Бо саме оця ситуація, саме оця картина, вона і символізує. Я не можу сказати, що це буде... Ви розумієте, ви не можете пояснити, чому. І не треба шукати там причини, чому ви хочете піти від тої людини. Овни все сприймають інтуїтивно. Вони не можуть. Не можуть, зрозумійте, вони не можуть по-інакшому. Вони сприймають все інтуїтивно, вони проходять через себе, вони пропускають через себе. Вони, якщо вони знають, що, наприклад, з цією людиною вам не треба бути, вони не будуть. Вони це відчувають. Вони інколи не можуть пояснити, бо людина може до вас запитати, чому ти мене кидаєш, або чому ми з тобою розійшлися, а ви не можете пояснити. Бо ви працюєте тільки з почуттями, тільки з відчуттями. Все, єдине, з чим ви працюєте. Тому я хочу вам сказати про те, що у овнів найбільша оця трансформація, вона пройде в усіх сферах. І здавалося, що чому не залишитися там, де ти є на даний час. Зовсім інакше все буде. Навіть якщо ви залишитесь в стосунках з тою людиною, з якою ви зараз, то пам'ятайте, що у вас стосунки вийдуть на абсолютно новий рівень. Знову ж таки, або ви уходите, або піднімаєте ваші стосунки догори. Тобто ви змінюєте ставлення до цих стосунків, ви змінюєте відчуття до цих стосунків. Тому я вам можу сказати, що трансформація, вона принесе неймовірну, яскраву для вас перспективу в майбутньому. Дуже багато хто з вас, овнів, вимушено розійдеться, або розійдеться без хотіння того.
Чому? Тому що деякі овни, навіть якщо вони розуміють, що їм пора вже, як то кажуть, розходитися, вони цього не роблять принципово. Чому? Тому що деякі овни бояться, що вони залишаться одні, а самотність там. Ну, тобто це такі, знаєте, внутрішні переживання, які для овнів вони, на жаль, існують. І оці внутрішні переживання, які є у вас, оці «я краще залишуся з тою людиною, ніж буду рухатися далі», у деяких овнів воно буде дуже підвищене. Тому Всесвіт для вас приготував сюрприз, і він забере від вас таких людей. Якщо вас кинуть овнів на призволяще якась людина, яку ви кохаєте, то знайте, що насправді з цією людиною у вас карма вже закінчилася. Не треба бігати, не треба за нею благати, просити, будь ласка, і тому подібне. Ви подивитесь, що протягом цього року, 2004-го, який буде, ви змінитесь дуже сильно. І на кінець року, якщо ви розійдетесь на початку, вимушено розійдетесь, знову ж таки, якщо вас кинуть, то до кінця року ви будете проходити таку, знаєте, школу відновлення, а потім з 10-го місяця, починаючи 2024-го, ви почнете себе енергетично піднімати. Тому я вам одразу кажу, що це дуже гарна трансформація, що це дуже гарна історія для вас. Тому чекайте, чекайте, вас реально чекає дуже сильна трансформація, дуже сильна енергія. Ну і, звичайно, знову випадає карта Імператор, що символізує стабільність в всіх стосунках. Тому я можу вам чітко сказати, що стосунки у вас пройдуть під виглядом трансформації стабільності. Тобто ви будете мати, ви зміните абсолютно все, але відчуття буде стабільності. Якщо ви самотній овен, тут, звичайно, той рік, коли ви будете витрачати своє життя не на стосунки. На жаль, 2024 рік для вас не несе такої великої кількості стосунків, як би ви хотіли, але велику кількість роботи. Це краще на даний час, ніж стосунки. Ви мене зрозумієте, якщо зараз не розумієте, то зрозумієте в кінці року. Ви подивитесь, передивитесь і скажете: блін, Макс сказав правду. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що в стосунках зараз, наразі, потрібно трошечки трансформуватися, трошечки змінитися. Тому я вам дуже-дуже рекомендую зараз подумати ось на яку річ.
Ви хочете, щоб стосунки вас відволікали від вашої цілі? Я думаю, що не хочете. Насправді, стосунки для овнів дуже... Вони, знаєте, я вам так скажу, вони коли в стосунках, вони дуже багато сили і енергії віддають стосункам. І це їх дуже-дуже сильно відволікає від їх цілей. Чому? Тому що саме в стосунках овни можуть набирати вагу. Дуже глобально. Оце перевірено. Навіть в стосунках дуже багато овни віддають. І в ресурсі, якщо вони не в ресурсі, якщо людина, яка з овном, не віддає тої енергії, яку віддає овен, бо овен ну, дуже багато віддає, особливо на початку стосунків, він, знаєте, каже, ну все, забирай мій дім, забирай моє серце, забирай все, що хочеш, я все тобі віддаю. Але коли вони починають відчувати, що цим всім нехтують, то овни закриваються. І більше з цією людиною овни не можуть бути. Ось, ну так воно влаштоване, розумієте? Так воно влаштоване, на жаль, для овнів. Так, ну що, я вас вітаю, бо карта диявол перша ж випадає, і вона символізує дуже гарну історію по фінансам. Ой, ох ти ж, яка ж краса! Овни, я чесно радію за вас і за себе, бо я сам овен, ще раз повторюсь, мені взагалі дуже подобається те, що мені показують карти. Із старших арканів, що випало? Показую. Карта диявола, карта Верховний жрець і зірочка. Пояснюють ці карти дуже просто. Перше, диявол – це якщо ми, запам'ятайте раз і назавжди, якщо ви будете там робити розклади, чи може хтось вам буде розклади робити, і у нас випадає карта диявол, то знайте, що це дуже класна карта, бо вона символізує дуже великі гроші. Бо гроші у нас, на жаль, матерія у нас підчиняється дияволу. І, звичайно, це одна із частин нас з вами, і вона нікуди не дінеться. Тому я вам можу сказати, що для овнів це ідеальний час. Вони можуть в 2004-му купити квартиру, машину, зможуть купити квартиру, машину. Вони зможуть себе інвестувати в свої проекти. Вони зможуть знайти ідеальну для себе роботу, підходящу роботу, про яку ви мріяли. Тобто все, що стосується нових цілей і грошей, і гарного достатку, все це в 2024-му вас чекає по фінансам. Тому я вас вітаю, і це, ну, мені здається, що це одна із найліпших карт, яка могла випасти. Далі, Верховний Жрець, вона символізує в першу чергу знання. Тобто Ви для себе в 2004-му наберете дуже багато знань. Сам Верховний Жрець, він символізує вчителя. І Всесвіт, саме Всесвіт буде для вас вчителем. Ну, і він, звичайно, буде вчити вас різним аспектам, і добрим, і, на вашу думку, не дуже, але в будь-якому випадку це буде дуже правильна історія для вас, з чим я вас і вітаю. Дуже багато знань ви знайдете, дуже багато секретних знань, які допоможуть вам заробляти ще більше. Знову ж таки, повертаючись до диявола, я можу вам сказати, що це взагалі дуже-дуже добре. Ну і карта зірочки – це реалізація, це нарешті ви почнете займатися тим, про що ви мріяли. Навіть якщо вам здається, що це не так, навіть якщо вам здається, що цього не буде, настане такий момент, коли ви відчуєте себе нереально круто. І я вам більше скажу, що карта зірочки, вона не просто говорить про фінанси, вона про фінанси ніколи не говорить, вона говорить про реалізацію вас, досягнення ваших цілей і мети. Тому загальна карта, в першу чергу, коли вона випадала, загальна карта у нас випадала саме імператора, вона якраз і символізувала дуже сильну енергію, класну енергію. І саме вона символізувала таку, знаєте, стійку позицію енергетичну, яка у вас буде в плані фінансів, ну і не тільки фінансів. Тому я ще раз повторю, що це рік буде не про стосунки, якщо ви там не маєте стосунки. Якщо ви маєте стосунки, звичайно, це буде про трансформацію сім'ї. А якщо ви не маєте стосунків, то тут іде вже карта, бачите, показує, що це дуже класний рік для роботи. Далі ми дивимося, що ще позитивного. Дві карти, які випадають, це у нас четвірка і шестірка жезлів. Четвірка у нас символізує стабільність, стабільну енергію, врожай. Тобто, нарешті, ви вже досягнете тих цілей, тої мети, яку ви хотіли досягнути. Ви вже будете кайфувати, бо 23-й рік, 22-й, 23-й для вас був дуже важким. Саме в фінансовому плані. Це я знаю 100%. Ну, те, що важким, ну, типу, все було начебто й добре, але реалізації не було до кінця тої, яку ви хотіли. Тож, 24-й рік для вас буде шикарним. І карта шестірка жезлів, вона символізує переможця. Ось подивіться, переможець сидить на троні, бачите, на троні, а на коні білому. І це дуже гарна карта, яка символізує вашу перемогу над вашими якимись проблемами. Єдине, на що потрібно звернути увагу. Будьте дуже обережні, тому що рік може бути фінансово небезпечним саме для людей, які дуже довірливі. Ні в якому випадку не заключайте ні з ким договора, контракти без того, щоб прочитати. Чи взагалі деякі люди не заключають договора. Не давайте в борг, не Ну, тобто намагайтеся на цьому моменті максимально себе ну, заборонити собі якісь такі подібні речі, тому що можуть вони принести вам, ну, не дуже гарну історію для вас і вашого життя. Я дуже сподіваюся, що ви не потрапите в такі моменти, вас ніхто не обдурить і ніхто не викраде ваші кошти чи ваші ідеї, але в будь-якому випадку будьте дуже уважні і обережні. Так, дивимося на здоров'я. Для Овна здоров'я найголовніше. Для Овна, коли він відчуває себе погано, ну це все. Він нічого не хоче не робити, нічого. Ну, я думаю, що для будь-кого відчуття поганого – це самопочуття, це погано для всього. Але саме для овнів вони не відчувають надихання. Вони хочуть щось робити, а не можуть. І для овна це просто такий, знаєте, внутрішній просто колапс. Але давайте подивимося, що нам приготував 24 рік. Отже, емоційно буде важко. Знову ж таки, повертаємося до сексуальних аспектів. Овен, пам'ятай, що якщо не буде в тебе сексу, достатнього сексу, в тебе буде дуже багато порушень по здоров'ю. Тому імпровізуй. Якщо в тебе нема стосунків, то імпровізуй. Якщо в тебе є стосунки, то виводь їх на новий рівень, як я тобі про що і казав. Бо буде дуже важко. Для Овна найважчіше – це емоційні качелі. Ось просто емоційні качелі – це найважчіше. Тому що ви можете абсолютно нормально сприймати своє життя, сприймати взагалі всі аспекти. Але якщо у вас емоційні качелі, ну це просто жахіття. Це просто жахіття. Ви постійно будете відчувати себе погано, в ненастрої, не дивлячись на те, що для Овна відчувати себе не в настрої, це, знаєте, це момент секунди. Тобто настільки все хвилями у Овна, тобто через 5 хвилин він відчуває себе добре, знову через 5 хвилин він погано. Тобто для Овна це такі нормальні речі. Але контролюйте, будь ласка, бо багато стресу – це дуже погано для вашого здоров'я. І воно потім, може на початку, коли ви молодий і активний, воно не так дуже сильно і видно, але якщо вам вже за 50, за 60 років, то, звичайно, тут уже треба контролювати ці аспекти, точніше. Так, дивимося, що ще далі нам розкаже карти Таро.
Дивіться, ще, будь ласка, пройдіть обов'язково на початку року, обов'язково пройдіть консультацію в лікарів. Хай буде, ну, знаєте, я скажу, що краще заплатити зараз лікарю на обстеження, передивитися все, щоб там було, не було, ніж вже було запізно. В цілому, знову ж таки, випадає карта імператора, і біля неї, як не, ну, дуже прикольно випадає карта дев'ятка жезлів. Вона, в першу чергу, символізує важкий рік саме по здоров'ю. Але ви все одно все витримаєте. Тобто для Овна витримка – це дуже важка історія, але якщо ми говоримо саме про організм, то це 100%. Бо для Овна витримка саме в плані емоційному, <laughs> то це йому дуже важко, я знаю по собі. Але в цілому я можу сказати, що можуть бути якісь операції в цей рік, можна це робити спокійно. Ну і, звичайно, харчування. Зверніть, будь ласка, увагу на харчування, не економте ні в якому випадку на ньому, тому що я бачу, що можуть бути деякі проблеми саме в цьому плані. Ми з вами домовилися. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що мій гороскоп на 2024 рік для овнів вам сподобався. Обов'язково пишіть в коментарях мені щось приємне, ну, нема значення, що напишіть. І, звичайно, хочеться, щоб ви на мене підписалися. Друзі, підпишіться, будь ласка, дуже вас буду запросити. І чекайте на нові передбачення для овнів. І взагалі у мене канал, який тільки-тільки почав розвиватися, тому діліться цим відео зі своїми друзями-овнами. Я дуже сподіваюся, що їм також це сподобається. Ну що, а з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося вже дуже